Як командир бригади я найбільше пишаюся, моя найбільша гордість насправді, як не дивно, це Авдіївська кампанія. Тому що
Дуже цікаво, чому?
Я поясню чому. Тому що, ну, по-перше, жодного разу не було настільки великої об'єктивної переваги в силах і засобах у противника. Тобто, фактично можна було говорити про там перевагу. Я дуже не люблю знову таки оці от розказні про перевагу в 15, 12, 10 разів противника і так далі. Ну, не знаю, може я, хоча, от, здається, побували ми у таких у топових кампаніях всіх, да? Ну, я не бачив таких переваг. Там питання в іншому, що сьогодні у противника перевага в 4-5 разів по всьому. І завтра в нього 4-5 разів. Тільки у противника це кожен день різні люди, а у тебе одні і ті ж самі. І за 10 діб люди не тільки фізично, а психологічно вигорають настільки, настільки бере, ну, своє абсолютно втома.